На роботу вони чимчикують пішки. Але до цього водій майже кожного депутата порушить правила дорожнього руху. Нахабно зупиняючись на пішохідному переході, ставлячи під загрозу життя пішоходів. Прямо на пішохідному переході.
Видите? А по-честному нельзя.
Да.
Я выскочила.
На те-подібному перехресті та ще й за знаком зупинка заборонена. За все це передбачено штраф. Але незважаючи на те, що порушення відбувається прямісінько на очах нової поліції, жодного недоторканного чи його водія так і не покарали. А тут якраз знак, що зупинка заборонена.
І що?
Ну, ви зупинилися.
Ні, я не зупинялась.
В департаменті Нацполіції вирішили, що наша камера погано знімає.
Доказами можуть бути фактичні дані, які підтверджуються показаннями сертифікованих техприладів.
Програма «Гроші» не збирається миритися із нахабами і з мандатами. Ми тиждень просили у поліції сертифіковану камеру разом із інспектором, аби навести лад на стихійній парковці під парламентом. І все одно отримали лише відписку, хоч із запевненням, що дорожні викрутаси народних порушників таки помітять.
Начальникові управління патрульної поліції Києва буде надано розпорядження щодо приділення більшої уваги до паркування біля будинку Верховної Ради. Але ми не маємо можливості кожного разу повідомляти вас про фіксування процесу застосування заходів до можливих порушників ПДР.
Нагадаємо, 2 роки тому, коли ще працювала ДАІ, програма «Гроші» показала, як кортеж тодішнього віцепрем'єра Вілкула перетнув дві суцільні, і вже за кілька днів Вілкул отримав від інспекторів штраф і сплатив його в державну скарбничку.